В минулій серії Асколь засновує Україну. Сильні сини Галичини захоплюють Житомир і Київ. Оскольбиває Житомира. Українці виджимають Черкасу Казахів. Асколь вмирає під час наступу на Молдову і семирічний Петро Порошенко стає королем України. Юний геній сидів на Галицькому троні й обдумував свої наступні дії. Для об'єднання України Петро Порошенко мав розгромити хазарів і віджати чимало землі у Болгарії. Але спершу доб'ємо північ, адже Україна без Чорнобилю, то як собака без шостої ноги. Це було досить швидко. Але землі тут можна приєднувати і більш мирним шляхом за допомогою дипломатії. І я тут згадав про сестру Петра, лужицю, ну та що в один рік одружилась на білоруському правителі. Я запропонував цьому В'ячеславу приєднатись до України, але він щось вагався, поки я не відправив йому 41 гривню. Виходить, що ми тільки що придбали Волинь за ціною штанів за 40 гривень. Єдиний мінус, що Україна тепер починала виглядати як ПЕНЗОВИСМИМЯ. Але то, може, навіть і плюс. Перед початком війни з Хазарами треба було дочекатись повноліття Порошенка. І ось як проходили його підліткові роки. Спершу він усвідомив свою бісексуальність, потім отримав властивість обжерливість, а ще закохався в дівчину предславу. І не хоче його розчаровувати, але нам тут якби до війни готуватись треба. Тому ні хлопчиків, ні дівчат він не отримає. Мені потрібні воєнні союзи. Тому ось інгрід на півтори тисячі армії. А ще проводимо Військову реформу і значно покращуємо армію. О, а що це в нас тут таке? Росія в її історичних кордонах? Тим часом Петро захоплював звягель і ставав повнорічним парубком. І окрім того, що йому нарешті починали продавати пиво в магазині. Дайте пачку і Петро отримував цілу купу корисних перків і значно збільшував стати, що в свою чергу збільшувало нашу армію і приріст гривнів. Тепер ми були на рівних з хазарами, і я ось майже. Вже вже оголосив їм війну, але мене випередили вікінги, і це дуже бісячий івент. В якийсь момент до тебе до північне військо і висилає на твою державу 8 тисяч варварів. Повторюється кожні 10 років. Але це був непоганий спосіб випробувати наше військо, адже якщо не зможемо розбити вікінгів, то на Хазарів іти сенсу немає. Скандинави мали значну перевагу в кількості, але це була лише свора дикарів без нормального командира. Битва була дійсно рівною і складною, та ми встояли. І поки я тут чекав відновлення війська, на реченні Петра стукнуло 16, і можна було нарешті одружуватись. Та щось за декілька років Новгород посипався і довелось змінити Нити її на Ульф для більш вигідного союзу. А ще раптом тут згадав про незаплановану дитину Аскольда, і тут для неї був просто ідеальний наречений з Данії. Тож тепер ми були повністю готові віджимати лівобережну Україну у хазарів. Покликав союзників, потім зібрав власну армію і відправив її на лівий берег Дніпра. Хазари ж вирішили атакувати зі сторони Чорного моря. Подібного маневру я трохи не очікував. Думав, що вони лише на конях їздити вміють, а човни ще не винайшли. Але от у кого човни точно були, то це у союзних вікінгів, і вони вже прямували до України. Майже 10 тисяч воїнів готувались до першої битви. Почалась Очаківська битва. Хазари мали просто неймовірного повководця і значну перевагу в степу завдяки кінноті. Але нас було тупо більше і, як совєти, задавили м'ясом. Виграна битва давала нам просто неймовірні 13% перемоги. Ворог тимчасово відступив, а я вирушив на Херсонську область. І перший син Петра Порошенка назвав квас Тарас Чорний. Я його просто по три пляшки на день п'ю. Тим часом хазари повернулись, але я дуже вчасно встиг відступити, що дало змогу не втратити сили, захопити Херсон і підготуватись до оборони Черкас. Але тут я зовсім трошечки обісрався. Збирав війська поближче до противника і випадково відправив половину воїнів у битву. Як тільки помітив, спробував відмінити перехід, але вони вже були на половині дороги, і повернути їх було неможливо. Друга половина війська точно не встигала, і треба було якось виконати. Скручуватись. Думав, як завжди, найняти мадяр, але якась падла розкупила усі ПВК. Довелось влізати у борг, брати якихось корватів і сподіватися, що вони протримуються до підкріплення. Але ні, усе було навіть гірше, ніж я думав. Адже мало того, що я вже втратив першу половину війська, тепер у бій вступала і друга, і теж отримувала пі***ти. А потім до них приєднались і вікінги, і теж отримали пі***ти. Черкаська битва повністю провалилась. Порошенко втрачав 2700 воїнів, велику частину лицарів і командирів, усі гроші. Ми вже програвали війну на 3%, і тепер ворог міг спокійно забирати Черкаси. Та я не здавався. Минуло декілька місяців, армія частково відновилась і вже готувала контрнаступ. До падіння Черкас залишалось менше місяця, не можна було втрачати й одного дня. І почалась друга черкаська м'ясорубка. Але на цей раз вигравали вже українці. Після програшу Каган Нісі запропонував мені перемир'я, але я бився лише задля перемоги. Далі вдалося відрізати одну з армій в Херсоні, що відкрило нам змогу легко забрати декілька міст. Війна, до речі, тривала вже два роки. І я вирішив перевірити стан своєї держави, адже було б вкрай неприємно, якби хтось з васалів під шумок почав би проти мене заколот. І помітив тут цікаву справу: мене просто ненавиділа ватажка Молдован. При цьому я був першим наслідником на її титул, тому для мене було вкрай вигідним її раптове зникнення. Тож я звернувся до середньовічного Буданова і попросив його закласти трохи пороху під коня Ватажки Крістіни. Але поки я там займався підступними планами, трохи провтикав наступ хазарів. Було зрозуміло, що цю битву я програю, тому вирішив винести з цього хоч якусь користь і відправив частину війська готувати наступ на Крим. Незважаючи на поразку, ми досі були попереду. На цілих 16% після 4 років війни. Думаю, настав час аб'юзити ресурси і шукати терасу нормальну дівку. І ось знайшов ідеальний варіант: друзяки поляки, три тисячі воїнів. О, і все гото. Готово для вбивства Ватажки Молдован. 95% успіху і. провал. Що ж, спробуємо ще раз. Військо Порошенка вже заходило в Крим. Тим часом починалась дуже важлива битва за Київ, і з допомогою союзників вдалося не віддати столицю ворогу. Тепер відбиваємо Черкаси і все готово до другої спроби вбивства Крістіни. Знову 95% на успіх. Е... Знову невдача. Не уявляю, навіть як вона виживає, походу якийсь давній предок Бен Ладена. Але Бог любить троїцю, Спробую ще разок. Та схоже, що Каган Нісі теж навчився вміло одружувати своїх дітей і здобув союз з власними фінськими вікінгами. Третя спроба вбити ватажку молдован. Знову 95% успіху. Б... Це, я здаюсь, вона, походу, безсмертна. Краще зосередимось на другій херсонській битві. На цей раз, до речі, найняв додаткову кінницю, бо всі битви тут проходять у степу, і хазари мають просто неймовірну перевагу за рахунок своїх жеребців. У цілому становище на фронті все більше схилялось в нашу сторону. А я тут вперше за 6 років подивився на західну частину України, і мені здається, чи вона стала більше. Ось можна навіть трохи земель дипломатію приєднати. Один клік ми. Приніс більше користі, ніж десяток битв. Але після 8 років війни ми нарешті входимо на Донбас. Але як же, бляха, повільно капала та перемога. Коротше, я вже задовбався, беремо всю армію і просто ведемо на столицю противника, незважаючи на втрати. Бля, мені оголосили війну, вікінги. Тобто з їх минулої атаки минуло вже 10 років. Тобто на Київ зараз пливе 8 тисяч злих скандинавів, а все моє військо вже десь. В Казахстані. Якщо не завершимо з хазарами прямо зараз, то нам гайки. Ми це зробили. Петро Порошенко стає царем. Ну, тупо Петро І. А Україна тепер могутня імперія. Але радіти поки рано, адже проблеми лише починаються. По-перше, якісь білоруси вели війну з хазарами за Бобруськ, і тепер вона переходить на нас. По-друге, до Києва вже підходить армія вікінгів. по третє під нами є тепер десяток хазарських васалів, які просто ненавидять Порошенка і вже готують повстання. По-четверте, вся армія Бог знає. На й немає половини бійців, робимо так. Той бобруськ мені вночі снився, хай забирають білоруси. Блін, а може все ж залишити, який в них курва побер тут. М ну ладно. Військо відправляємо захищати Київ, мають дійти за 8 місяців. Перша фракція анімешників проти Петра Порошенка вже утворена, але сподіваюся, що в нас є хоча б рік на підготовку. За війну, до речі, скупили чимало в'язнів, і тепер їх можна було дуже вигідно виміняти на гривні. Військо вже підходить до Києва, і як не срачка, то гарячка, ще й селянам щось не подобається. Нарешті доходимо до скандинавів, і одним з головних плюсів завоювання хазарів в тому, що тепер їх каган Нісі змагається на нашій стороні, що дозволяє просто в нуль винести будь-якого противника. Із селюками теж розібрався і все. Перше за більш ніж 10 років Україна не знаходиться в стані війни. Тиша і спокій. І ніщо не може нашкодити цьому прекрасному моменту. Друга хазарська українська війна поїхали. Сильно уступаємо в кількості воїнів, тому кличу на підмогу поляків а. Петра Порошенко від всіх цих воїн вже кукуха поїхала. В мене, до речі, теж, бо воював з Хазарами я години 4. Повторювати весь цей цирк якось не хочеться, тому стратегія нуль помилок. Одразу створюємо значну кількісну перевагу. Швидко відрізаємо групи противників, поки вони не збились у велику армію. Наймаємо побільше кінського війська, щоб мати перевагу у степу. Давимо ворога кількістю, повертаємо собі Крим, потім ще декілька виграних битв, і противник усвідомив. Свою неминучу поразку і починає тікати, піджавши хвости. Але так просто не відпускаємо. До речі, спершу не помітив, але Нісіч чомусь вирішив обрати нашу сторону і пішов проти побратимів. От то він криса, звичайно, але дякую. І все, усього за якихось 20 місяців хазари капітулювали. І тут починається найкраще. Прокачуємо високий авторитет вождя і йдемо у в'язницю, де бачимо цілу купу повстанців. Тепер ми можемо забирати. Їх землі. Відбираємо Кубань, відбираємо Крим, відбираємо Чернігів. І тепер українські землі по справжньому стають нашими. Але чесно вам скажу, що всі ці імперські амбіції мене ніколи не манили. От нащо Україні та Вольська Булгарія. В них свій етнос і своя історія, і хай живуть самі по собі. І нащо нам той печенійський степ? Ага, дарувати незалежність не можна. Анісі? І нісі не можна. Ну, коротше Бог, вам свідок, що Петро Порошенко не жорстокий загарбник, а справедливий князь, але тупа механіка гри тупо не дає давати всім підряд незалежність. Але, як мінімум, треба по справедливості роздати зайві землі. І спершу хотів би відмітити Крістіну Безсмертну. Сильна жінка, що власноруч править Молдовою і ніяк не помирає. Дарую їй за це Донбас. Виходить якась Молдовська Народна Республіка. Своєму маршалу, котрий всі ці 12 років керував українським. Військом найдорожче Крим, старшому сину Кубань, молодшому Чернігів. О, тут ще чувашам можна дати незалежність, тож хай живуть собі вільно і щасливо власною державою. Звичайно, що і Нісі треба поважати. Але коли я говорив про об'єднання всієї України, я мав на увазі кожний кілометр нашої землі. Але почнемо з Буджаку. Після Хазарів війна з Болгарією, то як в дитини цукерку відібрати. Ні, я зараз серйозно в них військом командує шут. Тут ще поляки попросили допомоги, тож відправив їм своїх кращих воїнів. І тут я раптово отримав спадщину Молдову. Нічого не зрозумів, але схоже, що Крістіна зрекла свого титулу і просто так передала землі мені. Але хто їх тих молдуван взагалі зрозуміє. Тим часом добив болгарських клоунів, допоміг полякам, і тут по мапі інколи не зрозуміло, де там Україна, а де вже Румунія починається. Тож завоював по приколу усе Закарпаття, жодних імперських амбіцій. Єдине, що, може, тут трохи не добрав на півдні, але вирішив вже не турбувати болгар. Натомість отримав дуже цікаву і неочікувану пропозицію від поляків. Вони вирішили приєднатись до України будуть тепер до Херсону на Кавуни їздити. Ну і майже все. Україна була однією з найсильніших імперій світу і конкурувати з нами могли лише турки й араби. За басидами сенсу вступати у конфлікт не бачив. А от у Візантії було те, що по праву належить українцям. В реальному житті князь Олег побів дві тисячі лодій на Константинополь ще у 908 році. В нас уже був аж 920-й, а турки ще запаху української сталі нанюхали. Тож прокачав по максимуму сильних синів Галичини. Потім згадав, що в мене ще з повстання хазарів у полоні була купа важливих чуваків, за яких пропонували чималі гроші. Тож продав усіх в'язнів за тисячу гривень. І все, українці були готові починати війну проти наймогутнішої держави тих часів. Це буде справжнє зіткнення титанів. Частина війська вже заходить в Керч, а турки висаджуються на території Кубані. Вирішив швидко і неочікувано зібрати там другу половину війська, але противник це помітив і вирішив тікати у воду. Довелось спершу вступати у нерівний бій, аби утримати їх від втечі, що призвело до тяжкої битви. На щастя, вчасно підійшла підмога, і перша битва була за українцями. У берегів Чорного моря вже зібралось більше 20 тисяч воїнів, і на цей раз я вирішив не повторювати помилок хазарської війни. Тому одразу відправляємо військо на столицю. Скільки скільки треба захоплювати Константинополь? 5 років. При цьому в місті потрібно постійно тримати як мінімум 5 тисяч воїнів. й ранні вікінги. Невже вже 10 років минуло так швидко? Як же це все невчасно? Турки там поки захоплюють Чечню, але і дарма не треба, хай забирають. Тому перекидаємо кримське групування на Київ для битви зі Скандинавами. І іншу ж половину залишаємо грітись на турецькому сонечку. Залишається якихось три роки. Ну і все, до вікінгів дійшов і без проблем переправив їх до Вальхали. От тільки турки вже прийшли до Криму й Кубані. Треба було повертатись якомога швидше. До падіння Візантії залишалось 20 місяців, а в Херсонесі починалась битва за Крим. Тур. Ки мали дворазову перевагу в живій силі, але в нас був генерал Нісі і незламний Галицький дух. а ну і ще десяток тисяч союзників. І ця масштабна херсонецька боротьба закінчилась перемогою українців, що відкрило нам дорогу до визволення Кубані. Стіни Константинополю вже тремтіли під натиском синів Галичини. 7 липня 924 року, день, коли українці повалили велику Візантію. Турецьке військо вже тікало з українського Криму, але настав час нанести їм фінальну поразку. На берегах Чорного моря одночасно почались дві великі битви. Але ви вже здогадуєтесь, яким був їх результат. Візантійське військо під командуванням їх імператора зазнавало поразки, і на цьому закінчувалась п'ятирічна боротьба за керч Україна. Підтверджувала свій статус наймогутнішої імперії раннього середньовіччя, що змогла менш ніж за 100 років вирости з маленької Галичини до великої України. І я там ще обіцяв реформувати культуру і релігію, але то може вже якось іншим разом, бо тут формити ще півдня довелось би. Тому давайте краще подивимось, яким буде майбутнє України. Переходжу за спостерігача і залишаю Україну в могутніх руках аїшного Петра. Петро Порошенко загинув у 44-му році, напився до смерті. Мотаємо далі. І 1 січня 1000 року. На троні сидить онук Петра, цар Ілія. Імперія трохи розвалилась, але ось Рутенією досі правлять сильні сини Галичини. Точніше, сильні доньки Галичини. Катерина, правнучка Петра по другій лінії. Галицька Русь приблизно та ж історія. От тільки в Чернігові сидить взагалі якийсь рандомний чувак. Сини Галичини і досі правлять Україною. Їх, до речі, сильно побільшало. А колись то був лише один аскольд.